Доброго вечора. Сьогодні ми починаємо повторення логарифмічної функції, а точніше перетворення логарифмічних виразів. Нагадаю, що логарифмом числа b за основою числа а називається показник степеня, в який треба піднести основу а, щоб отримати число b. Оскільки логарифмічний вираз, основна логарифмічна тотожність, буде справджуватися як обернена до показникової, обов'язковим є накладання умов <clears throat> такого типу, що число а має бути обов'язково більше нуля, при цьому не дорівнює одиниці, відповідно число b може бути тільки додатнім числом. Оскільки, знов-таки, логарифм є показник степеня, то всі властивості, які стосуються показника степеня логарифма, будуть стосуватися всіх властивостей степенів, з якими ми стикалися і раніше. Якщо число а піднести до нульового степеня, це дорівнює одиниці, відповідно логарифм один за основою а дорівнює нулю. При співпаданні основи і підлогарифмічного виразу степінь дорівнює одиниці. Якщо логарифми додаються, підлогарифмічні вирази множаться, якщо віднімаються, відповідно діляться. П'ята і шоста формула стосується піднесення степеня до степеня. Для логарифма це звучить так, що якщо під знаком логарифма вираз, підлогарифмічний вираз міститься в певному степені, то цей степінь можна винести перед знаком логарифму в якості множника. Або якщо степінь є біля основи, то її теж можна винести вперед в якості множника, але в оберненому вигляді. П'ятий і шостий пункт зазвичай в багатьох е, книжках, літературі <coughs> об'єднують в одну спільну формулу, вона виглядає ось так. Тобто можна одночасно винести е, показники степеня біля підлогарифмічного виразу та основи. Ці самі пункти, п'ятий і шостий, дають правило, що якщо показник степеня біля підлогарифмічного виразу та показник степеня біля основи співпадають, відповідно, їх можна скоротити. Сьомий пункт, сьоме правило – це перехід, переведення логарифма до нової основи. Якщо е, логарифм b за основою а треба перевести до якоїсь нової основи, наприклад, до десяткового логарифма, то ми можемо замінити це як відношення логарифмів за основою новою c, де в чисельнику буде підлогарифмічний вираз, а в знаменник піде основа.
З сьомого правила є наслідок, який каже про те, що якщо нам потрібно просто поміняти місцями підлогарифмічний вираз та основу, то ми можемо опустити його в знаменник, змінивши положення підлогарифмічного виразу та основи. Ці основні правила, з якими ми стикаємося при розв'язанні задач. Нагадаю, що логарифмів, з якими ми працюємо, всього три типи. Перший – це просто логарифм b за основою а. Друге – це десятковий логарифм, тобто основа логарифма десять, і він пишеться скорочено ел ге від числа b. І третій логарифм, з яким ми не дуже багато працювали з, в логарифмах, власне, але дуже багато працювали із похідною, це логарифм натуральний, це логарифм b за основою Е. Тоді він пишеться скорочено, пишеться ел ен логарифм натуральний числа b. Оскільки для логарифмів логарифм натуральний як такий не дуже цікавий, він більше цікавий для елементів вищої математики, тому саме в похідній ми зустрічаємося з логарифмом натуральним більше за все. Тому для перетворення логарифмічних виразів в завданнях, як правило, даються або логарифм десятковий, або просто логарифм. А зараз перейдемо до розв'язання задач. Обчислити значення виразу. Нагадаю, що все, що стосується степенів, має одну спільну рису. Для всіх степенів краще перевести вираз до найменшої спільної основи. Тим більше, що число два, яке є основою логарифму, буде натякати, яке число має стояти замість шістдесяти чотирьох. Отже, шістдесят чотири це представляємо як два в степені шість і піднесемо до степені нуль цілих п'ять десятих логарифм дванадцять за основою два. При піднесенні степеня до степеня степені множиться, тому це буде два в степені три логарифм дванадцять за основою два. За правилом номер п'ять піднесемо число три в якості множника, в якості степеня в підлогарифмічний вираз. Тобто це буде два в степені логарифм дванадцять в третьому степені за основою два. Використовуючи основну логарифмічну тотожність, це перше правило, з яким ми працювали, якщо співпадає число два як основа і два як основа логарифма, то ми можемо записати, що це дорівнює дванадцять в третьому степені. дванадцять в третьому степені дорівнює тисяча сімсот двадцять вісім. Завдання тестове, тому у відповіді можуть даватися як дванадцять в кубі, так і тисяча сімсот двадцять вісім. Приклад другий.
Це завдання з тестового рівня підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання автора Клочко дві тисячі дев'ятнадцятого року, новий підручник. Якщо показники степеня додаються, можна розписати їх на добуток двох виразів. шість в першому помножити на шість логарифм три за основою шість. шість в першому зрозуміло, за основною логарифмічною тотожністю це дорівнює три і добуток дорівнює вісімнадцяти. Завдання третє. Так само обчислити значення виразу. Такі завдання є двох типів. Перший тип – це просто перетворити, обчислити, спростити, а другий вираз – це може бути розв'язання рівняння. Підходи до розв'язання різні, починаючи з того, з якого елемента будемо розв'язувати. Тут немає ніяких знаків, це вкладені функції, тому починаємо ми з середини, там, де є найбільша кількість елементів, з яких можна вичавити якісь е, дані. Тому логарифм за основою вісім залишається без змін, логарифм за основою чотири залишається без змін, а логарифм шістнадцять за основою два буде дорівнювати чотирьом. Бо два в четвертому степені дорівнює шістнадцять. Відповідно, ми спростили наш вираз, знову-таки розглядаємо середню вкладену функцію. За правилом номер два це дорівнює одиниці, логарифм один за основою вісім. І за правилом номер один все це щастячко дорівнює нулю. Приклад четвертий. Обчислити значення виразу, нічого не міняється. Не зовсім зрозуміло з ходу, так, якщо подивитися, що з ним робити, але зрозуміло, що підлогарифмічний вираз другого співпадає з основою першого, а підлогарифмічний вираз першого і основа другого не співпадає. Тому сорок дев'ять можна представити як сім в квадраті і число два винести перед знаком логарифма. Тоді з першого виразу отримаємо вираз з виду два логарифм сім за основою дев'ять помножити на логарифм дев'ять за основою сім. Спираючись на наслідку, на наслідок сьомого правила, можемо стверджувати, що ці два логарифми є взаємно оберненими числами, тому їхній добуток буде дорівнювати одиниці. Отже, відповідь дорівнює два. Ще одне завдання на знаходження значення виразу. Це завдання було в ЗНО дві тисячі десятого року, тому, мабуть, варто зупинитися. Це завдання з відкритою відповіддю, тобто ви маєте вписати відповідь в бланк відповідей.
Основи логарифмів шість, підлогарифмічний вираз, тобто основа просто шість. Це добре. Заважає двійка. Двійка перед знаком логарифма за правилом номер п'ять може бути піднята вгору в якості степеня біля числа дев'ять. дев'ять в квадраті за основою шість мінус логарифм чотири за основою шість. Якщо логарифми віднімаються, підлогарифмічні вирази діляться. шість в степені логарифм дев'ять в квадраті поділити на чотири за основою шість. Буде вісімдесят одна четверта. Згідно основному логарифмічній, основній логарифмічній тотожності можна виділити цілу частину. Нагадаю, що в завданнях з відкритою відповіддю відповідь подається у вигляді десяткового дробу. Тобто вісімдесят одна четверта – це двадцять цілих одна четверта або двадцять цілих двадцять п'ять сотих. На сьогодні останній приклад. Завдання взято з підручника Клочко «Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання», дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вкажіть проміжок, якому належить число три за основою нуль цілих п'ять десятих. Це завдання на оцінку результату. Тобто нам треба вказати межі, в яких буде знаходитися вираз логарифм три за основою нуль цілих п'ять десятих. Нагадаю, що в математиці не дуже часто використовуються десяткові дроби, тому логарифм три за основою нуль цілих п'ять десятих ми будемо перетворювати, щоб основа була ціла, бо не зовсім зрозуміло, що з ним робити, з цим нуль цілих п'ять десятих. Тому нуль цілих п'ять десятих буде представлятися як одна друга або два в мінус першому степені. Логарифм три за основою два в мінус першому. За правилом номер п'ять можна винести показник степеня, що стоїть біля основи, вперед в оберненому вигляді. Оскільки там мінус одиниця, він не буде перегортатися, тому буде просто вираз мінус логарифм три за основою два. Так набагато легше робити, формувати якийсь, якийсь аналіз робити. Тому без знака мінус окремо виписуємо вираз логарифм три за основою два. Ми маємо затиснути вираз логарифмічний між двома виразами, з яких можна дістати цілі значення. Тобто логарифм два за основою два, він буде менший, ніж логарифм три за основою два, а більший за нього буде логарифм чотири за основою два. Тобто вираз логарифм три за основою два буде знаходитися в межах від одиниці до двійки. Але нам, нас цікавить не сам логарифм, а мінус логарифм три за основою два. Домножимо весь вираз на мінус одиницю, тому будемо мати значення. Знаки нерівності будуть мінятися на протилежні.
Отже, вираз мінус логарифм три за основою два буде знаходитися в межах від мінус двійки до одиниці, до мінус одиниці. Це варіант відповіді Б. Забула сказати, нагадаю, що якщо ми отримали результат із знаком мінус, то зразу можна викреслити два елементи Г і Д, вони не будуть розглядатися взагалі, вони нас не будуть влаштовувати ні при яких е, умовах. На сьогодні все. На все добре, на добраніч. До зустрічі!